Сьогодні готую деруни. Це одна із наших найулюбленіших страв. Значить, що для цього треба? Картопля, цибуля, ну і далі покажу. Значить, точної пропорції я ніколи не дотримуюсь. Я все роблю, як кажуть, на око. Ну, але деякі люди просять точно пропорцію. Значить, дивіться, сюди я начистила 1 кг і 300 г картоплі. І одна цибулинка. Ну, цибулину тут не обов'язково важить, вона тут грає роль в чому? Вона дає невеличкий присмак дерунам, такий легенький цибулевий присмак, і деруни будуть світлі, не темні. Цибуля не дає темніть картоплі. Все, картоплю я подрібнила на дрібненькій терці. Вірніше, не я, а за мене це зробив комбайн кухонний. Тепер сюди додаю одне яйце, одну чайну ложечку солі. Перемішуємо поки. Так, все, картопельку перемішала. І тепер ще сюди додаємо борошно. Так, раз, два, три. Поки що 3 столові ложки повні з горою, як ви бачили. Ось такі, бачите? От. Зараз перемішаю і я побачу по густоті. Мені здається, що достатньо 3 ложки. Тож, із-за чого я вам кажу, що я так сиплю навмання, от, щоб вийшли гарні. Але, так як для вас, я зараз точно переміряю, скільки повинно вийти борошна сюди. Все. Так, перемішуємо гарненько. Гарно, гарно. Все. Сюди не соди, більш ніяких спецій, нічого не треба. Все. Ось дивіться, яка должна бути структура нашого тіста. Все. І тепер будемо жарити їх. Сковорідку налили ми олію, вона нагрілася. І тепер накладаємо наші деруни майбутні. Ось так. Вогонь у мене на середній комфорті, на середній температурі. От.
Як я люблю цей процес, як жаряться деруни. Я пам'ятаю, як я була маленька, і сестра в мене ще є на 5 років менше. І оце як нам мама жарила деруни, ми вже стояли в черзі за гарячими дерунами. Вони якраз такі рум'яні, з хрустящою корочкою. І оце тільки мама викладе на тарілочку. Ми зразу ж <laughs> одна поперед одної в сметану і вперед. <laughs> І оце поки мама пожарить деруни, так половину дерунів ми зразу з'їмо гарячі, ну а потім <laughs> все, що останеться, доїдають мама з татом. <laughs> І оце так зараз і мої діти. Поки росли, маленькі були, оце тільки жарю деруни, зразу вони стоять біля мене в черзі. І так само і чоловік привик. Оце сидять усі втрьох. Я тільки нажарила, поставила, хвать-хвать нема, хвать-хвать нема. <laughs> В сметанку або з кислячком. Ну, саме краще з сметанкою. От. О, вони вже починають рум'янитися. Зараз ще трошки я їх перевертатиму. Все, зарум'янилися. І тепер перевертаю. О, які красиві. Золотисті. Оп. Ось. Все. Хай смажиться. О, готові з другої сторони рум'яненькі. І тепер викладаємо їх на тарілочку. Ай, гарячі. Ай, красавці. Ось. І накладаємо наступну порцію. Все, друзі, ось дивіться, яка краса у нас вийшла. Яка велика миска дерунів у нас вийшла. І вони, бачите, не темні, світленькі. І це завдяки цибулі. Картопля не потемніла. І тепер ми будемо їх куштувати із сметанкою.
Ну, а я вам дякую, друзі, за перегляд, за те, що були зі мною. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я із задоволенням вам відповім. Ну, а я вам усім бажаю кріпкого здоров'я, миру, злагоди, добра і усього самого найкращого. До скорої зустрічі, друзі! Пока-пока!